Всім привіт, я.
Танцюю гопака, хо, хо, гопака.
Ну а якщо серйозно, то з вами Klaxon. Я новенький ютубер по Бравлу, тому якщо ти хочеш підтримати українське, то підпишись на мене. Зовсім недавно в нашу чудову гру була добавлена майстерність, і я вирішив зняти відео на тему, як можна якомога прискорити ап майстерності. При використанні цих лайфхаків кожен зможе апнути майстерність, тож перейдемо до лайфхаків. Перший лайфхак полягає в тому, щоб грати на комфортних вам кубках. Звісно, найкраще грати на якомога більших кубках, бо там дають значно більше досвіду, але якщо ви, наприклад, погано граєте на сімсот трофеїв, то краще злити цього персонажа в соло ШД. Там вам пораду не зливати нижче шестисот. Так кількість перемог зросте, а сума досвіду за одну гру буде достатньою. Грайте в режимі три на три. В тріо завжди легше, плюс ви маєте шанс на перемогу в п'ятдесят відсотків. Не те, що в ШД. А якщо ще й знайти хорошу тіму, то буде значно простіше. Наступний лайфхак сам на себе напрошується. Як я вже й говорив, потрібно знайти хорошу тіму. З нею вам буде просто та весело грати. А під час розмови в Діскорді ви можете розмовляти про плин катки та жартувати, що є великим плюсом та дає зблизитись команді. Прокачка. Прокачка значно полегшить вам гру, що дасть вам більше перемог, тобто дасть вам більше досвіду, тобто ви будете швидше апати свою майстерність. Зірковий гравець. За те, що ви зірковий гравець, вам дають ще десять жетонів досвіду. Це допоможе ще швидше апнути свою майстерність. Щоб стати зірковим гравцем, потрібно добре відігравати гру, а саме вбивати противників. Ну і на цьому все. Дуже дякую, що ви передивились моє відео. Це мій перший ролик на YouTube, я збираюсь продовжувати це діло. Я буду вам дуже вдячний щодо здорової критики. Всім бувай!